Double shot.
Тобто це фільтр кава, приготовлена на моносорті, країна Бразилія, кава без кофеїну, адже сьогодні ми будемо пробувати багато кави. І приготовлена основне на закарпатській джерельній воді. Про воду ми поговоримо.
Я собі пілінг переклала на 2 години.
Ми можемо експресо. Шукала інформацію щодо розвитку історії кави в Закарпатті. І таким чином знайшла Олександра. Ми з ним зустрілися, випили чашечку кави. І Саша потім каже: Катя, ну приходь на винну дегустацію. Кажу: вау, ти проводиш винні дегустації?
Да.
Да, <laughs> так і було. Кажу, давай зробимо такі самі кавові дегустації. Ти будеш про історію, а я буду про каву.
Тобто я допоміг тут добити, дописати історичну складову, знайшов там, чому закарпатська кава унікальна по-своєму. Десь там, типу, подзвонив, десь домовився, десь поміг просунути перші тури, а далі дівчата це все самі запустили. Мені дуже класно, що цей проект, я уїхав, він запустився, коли я вже був на Вовчанську, ну і він до сих пір функціонує.
Кислинка. Правильна, неправильна. Правильна кислинка – це яскрава кислинка цитрусова. Неправильна кислинка – це лимонна, кричаща, ріжуча кислинка. Або нагадую, кава приготовлена на основі.
Чому експресо? Ну, ми з Катією дійшли до висновку, що десь у цій от недосконалості і полягає родзинка. Як місцевого сприйняття кави, так і її замовлення, так і її споживання. Тобто експресо – це ж не лише про слово. Тут і про ставлення, тут і про замовлення, тут і про те, що саме ти можеш випити чашечку еспресо, але смакуватиме як експресо вона не буде.